Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні, як завжди, черговий інвестиційний звіт по інвестиціям у криптовалюту, а саме у публічний портфель, який я супроводжую відкрито. Публічний портфель — це є такий мій експеримент, де я взяв за основу мінімальні інвестиції, які будуть доступні практично кожному, щоб кожен зміг зрозуміти і побачити, як працює криптовалютний ринок. Публічний портфель відноситься до довгострокових інвестицій. Нагадую, що створив я даний портфель і відкрив цей експеримент в кінці березня, на початку квітня минулого року. Як я й говорив раніше, експеримент у публічному портфелі можна вже вважати успішним, так як портфель, незважаючи на маніпуляції на ринку, досить впевнено закріпився в зеленій зоні. Кілька монет вже зробили як мінімум по одному іксу, а декілька монет вже й робили по два, по три ікси, наприклад, ось Суї чотири з половиною ікси, плюс чотириста сімдесят дев'ять відсотків від загальної суми інвестицій. Тож, я думаю, експеримент вже показав себе на ура. І тепер перейдемо безпосередньо до результатів. На даний момент, як бачимо, загальний профіт плюс сорок шість цілих шістдесят вісім сотих відсотка, інвестовано п'ятсот одинадцять доларів і двадцять центів, лідер, як завжди, Суї. А от аутсайдер уже змінився, був постійно Warholm аутсайдером, тепер у нас Muro аутсайдер, але це все тимчасово. Далі дивимось, динаміка зростання досягла історичного максимуму, а потім пішло різке падіння вниз, звісно ж. Це не повинно дивувати на криптовалютному ринку. І бачимо, вже ринок дещо почав відновлюватись, і наш портфель теж пішов уверх. Далі по монетам. Суї чотири ікси, Доге практично два, Пепе сто сімдесят відсотків, Діа дев'яносто два. Хто дивився минулі випуски, то той знає, що Діа були й більше ста відсотків, де я рекомендував фіксувати позиції по даним, по даним монетам, але я казав, що я закривати поки що нічого не буду. Йдемо далі. One дев'яносто відсотків, Bread вісімдесят три відсотки, F E T Мінімальний плюс, Bonk шістдесят шість, A R B теж по мінімуму, Filecoin по мінімуму. Тут Quant плюс сорок п'ять після дампу по біткоїну минулого тижня. Деякі монети вже, бачимо, зайшли в зелену зону. Я робив звіт минулого тижня у своєму телеграм-каналі по публічному портфелю, який я роблю кожен тиждень, так сказати, письмовий звіт. То там було половина портфеля червоного, а половина зеленого. Бачимо, що деякі монети відновилися в зеленій зоні вже. O P вісімнадцять відсотків, Понке сім, Флокі три по мінімуму. Далі бачимо Wormhole мінус, Muro мінус і S T R K теж мінус. Але, як я й говорив, в цьому немає нічого страшного. Бачимо, Bonk теж в мінусі. Це все тимчасово. Уже всі зачекалися альтсезону, але він буде. Як я й неодноразово повторював, я буду усереднювати більшу половину портфеля, так як попереду альтсезон, і чому я на даний момент поки що цього не роблю, я чекаю повноцінного розворота ринка уверх. Поспішати в цьому не треба. Да, є деякі нюанси на рахунок того, чи усереднювати, наприклад, Doge, той самий Pepe, так як вони показують уже досить хороший профіт. Буде, звісно ж, розмазана середня ціна, але альтсезон цього не помітить. Це ніяк негативним методом не вплине на загальний профіт по даним монетам і взагалі по портфелю. Тож я чекаю повноцінного розворота і буду усереднювати, як я й говорив раніше, більшу кількість монет у даному портфелі. Тож готовимо U S D T. І на цьому огляд буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.